يا رقص ما خلاص يا نحس بتودع في شياكة في أداء راسي والوش في تناكة تلاجة أعصابي باردة ومش شاغلني ولا حاجة. إيه ده؟
Дорогі глядачі, вітаємо на каналі Melnyk Family. Наша сім'я у повному складі нещодавно відвідала популярний курорт Єгипту Шарм Ель Шейх. І у цьому відео наша поїздка у Old Market. Це стара частина міста із головною родзинкою курорту, мечеттю Ель Сахаба та східним ринком. Ми відпочивали у Park Regency, п'ятизірковому готелі у бухті Gardens Bay, що знаходиться біля центральної частини міста. Наступне відео буде про огляд цього готелю, тому підписуйтеся на канал, хто ще не підписаний, тисніть дзвіночок, щоб нічого не пропустити, залишайте свої реакції, пишіть питання і враження про побачене у коментарях. Можливо, хтось із вас уже відпочивав у Шармі, поділіться своїми відгуками та досвідом. Таксі від входу в готель до старого міста коштувало нам $5, назад 4. Ми з вами на східному ринку Old Market, де ви можете придбати різноманітні сувеніри, вироби з верблюжої та крокодилячої шкіри, єгипетську бавовну, фрукти, спеції, олії та багато іншого. Також тут можна спробувати свіжовижаті фреші з манго, гуави, гранату та інших місцевих фруктів, насолодитися смаком екзотичних риб та морепродуктів у кафе або взяти з собою в готель. Раджу бути обачними, коли обиратимете собі чи своїм близьким подарунки, оскільки, окрім цікавих та якісних єгипетських виробів, на ринку присутні багато товарів з Китаю.
12 магнитов за доллар.
Це вже наш п'ятий день перебування в Єгипті. Раніше чоловік придбав маски та ласти для знайомства з рибками Червоного моря. І так як ми уже третій раз відпочиваємо у Шарм-ель-Шейху і знайомі з їхніми натуральними оліями і мазями, тому цього разу вирішили познайомитися з єгипетськими солодощами і чаями. І натрапили на затишний магазинчик з чудовим продавцем, де й придбали все, чого душа бажала.
Меня много деньги.
Ого.
Один минут. Меня я люблю Украина. Один минут.
Гривна, гривна.
Да, много, спокойно.
А, ага.
Гривен, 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 гривен.
Ух ты.
Да.
Клас. <laughs>
Да меня я люблю Украина, это магазин Украина, правда.
Нет, я говорю, у нас не на всех. Идите сюда.
Без приставания.
Я привезу, они здесь не будут.
Окей.
Я почему говорю?
Что хочешь, мадам, для себя или подарок?
Да нет, я уже взяла, я уже просто смотрю, может быть, еще что-то.
Да, без приставания, посмотрим.
Только себе?
Так, ну пошлите.
Точно, да.
Не-не-не, не надо есть сладкого. Ну?
Много хочешь?
Yeah.
Вау, точно.
Будут?
Что хочешь, бери, если много, меня я люблю Украина. Точно Украина?
Так я тобі говорю, що ти.
Правда, это настоящий?
Ну, та це дивись.
Можно? Это не настоящий.
Да, я бачу, що ти наклеїв, блін, на манговий сок.
Что хочешь?
Україна, Ukraine.
Что хочешь, меня я люблю слава Украина, правда, хорошая цена, правда, недорогая.
Смачно, смачно.
Есть ли Раша, дорогая? Вау, можно одну?
Ну.
<laughs>
This is Maria.
Мария, очень красиво, Украина.
Україна, Ukraine.
Welcome to Ukraine.
Welcome, Украина.
This is my son.
My son small.
No, no.
No.
Hotel?
His hotel, yeah.
Okay.
This is I.
Oh, this big boss.
Yeah.
Oh.
<laughs>
Здесь для себя это самое лучшее, очень вкусно. Это свежий фреш, можно?
Мгм. Мгм.
1, 20, 25, плюс 12, 25. Это правда, это тахан самая лучшая фирма.
How... Ну, смачно. How much?
Это один штука, это Украина. Небо 6, небо 5, одна штука 4 доллара. Это лучший, это правда, это fresh, fresh fruit.
Так, две берем, три. Да? Две за три будут? Ну давай, а мы ще будем брать.
Не, оптом дешевле.
Это
Мафия.
мой брат хитрый, сильно хитрый, меня не хитрый,
<laughs>
Да, хитрый дуже.
меня это самая лучшая фирма тахан, это максимум одна штука магазин Шарм Эль-Шейх 5 долларов. Меня я люблю Украина, правда, оптом.
Мы сейчас посмотрим, пойдем.
Можно я, мадам, я люблю Украина, да.
<laughs>
Это одна штука, не 4, не 5, два штук 7 долларов.
Реклама, реклама.
Реклама, да, хорошая цена.
<laughs>
Два штук 7 долларов, 3,5. Сколько штук?
Мгм.
Два штуки сколько?
7 долларов, не 8 долларов, 3,5.
Шесть.
Шесть, шесть, шесть,
Мало, правда, 6. Правда,
Да мы же еще возьмем.
шесть.
правда, это лучше, можно это по 6, можно это по 6.
Первый вы давали, давайте нам шоколадом.
Да, первый. Вот эти.
И да, вот вкусные очень.
Нет, те тоже будут.
Давайте.
Сколько штук? Одна такие, одна такие?
Одну такую.
Две таких.
Это побольше, это 300 миллиграмм.
Две.
Это 250 миллиграмм. Один минута, брат.
Две таких, две таких. На войне. Я воюю.
Спокойно, спокойно.
Не.
Натурально.
На войне.
سيليكون بلاستيك.
It's war, war. It's a soldier.
اوه جيم سورجيم.
I'm soldier. Против Russia.
Yeah.
اوه اوه راشا хороший.
Russia, yeah. Yeah. Я их резать там.
<laughs>
Плохое.
Да, плохой.
Yeah.
طب ايمن خليهم عندك دقيقة ده عشان خليهم عندك دقيقة ده.
Терорист.
Літачок пішов.
اوه سمالوط.
Мгм.
Ні.
У нас не літають.
Да. Местные, да, или? Да. Затарилися, от так. Це не просто супер.
Покажи, покажи, скільки ми купили всього.
Шоколад, цукерки.
Хороші знижки.
Всім рекомендую. Аміра, магазин.
Sweet House. Дом сладостей.
Ще Аміра покажи, щоб всі ж впізнавали.
Меня я люблю Украина.
<laughs>
О, слава Україні, каже.
Слава Украина. My брат хороший.
Героям слава. <laughs> Thank you.
Дякую, дякую.
О, там мечеть, а тут магазинчик.
Можно посмотреть без приставания. Хороший цена есть.
Також за мечеттю ми натрапили на дуже колоритний магазинчик з виробами ручної роботи. Тут абсолютно точно можна викупити унікальні товари на пам'ять про Єгипет.
Hello. Oh. <laughs> Ой, яка буде прикольно.
Мечеть Ель Сахаба теж варта уваги. Висота її мінаретів 81 метр. Приміщення може вмістити до 3000 вірян. Побудована в 2016 році і вважається однією з найкрасивіших на Синайському півострові Єгипту. Туристам можна заходити всередину, але обов'язково потрібно дотримуватися правил. Перед входом обов'язково роззутися, жінкам одягнути накидки, які безкоштовно дають при вході, і бути у тверезому стані. Також тут можна придбати різноманітні морепродукти. Ви обираєте, вам їх на місці готують, можна сісти на трапезу у кафе на ринку, а можна забрати з собою. Є дві точки – це Fish Mart і Fares Seafood.
Ми обрали креветки, їли їх уже в готелі. Нам здалися вони занадто сухими і прісними. Наступного разу відвідаємо Fares Seafood, там ми ще не були. Інші туристи з нашого готелю казали, що у Фаресі креветки смачні. У Шармі місцеві намагаються максимально задовольнити туристів. Навіть у таксі по дорозі додому водій ввімкнув нам старі радянські мультики, щоб діткам було веселіше їхати. Єгиптяни дуже приємні, ввічливі і завжди готові прийти на допомогу. Принаймні, таке ставлення було до нас. Так, вони заробляють на туристах гроші, ну але з цього вони і живуть. Проте, на мою думку, головне в спілкуванні з ними – це людяність, відкритість та доброта. На таке ставлення до себе більшість із них зазвичай відповідають взаємністю. Ми отримали новий, приємний досвід і чудові спогади, чого і вам від душі бажаємо.